Всім привіт, дорогі друзі! Донецький Шахтар зіграв свій третій матч в Лізі Чемпіонів. Грали ми проти Арсенала на виїзді, і команда Маріно Пушича програла один нуль всього-навсього. Тобто це не був розгром. Тут є що розбирати. Тут Шахтаря, ну, були якісь моменти навіть, так, і тут не було всього-навсього п'ять ударів, було цілих дев'ять. Зараз ми, звісно, постараємось розібратися, чи дійсно були шанси в Шахтаря тут зачепитися за нічию. Що робити далі? Тому що начебто гра з Арсеналом не така безнадійна, але Шахтар не забив жодного разу в цій Лізі Чемпіонів. Шахтар в цьому матчі знову завдав тільки там, ну, ну один удар в площину, жодної перемоги. Далі четвертий тур. Якщо така тенденція продовжиться, звісно, розраховувати на щось в Лізі Чемпіонів не варто нам. Тому, друзі, будемо розбирати детально цей поєдинок. Обов'язково в коментарях напишіть, як вам гра від команди Маріно Пушича, кого ви виділите в цьому матчі, хто вам найбільше сподобався в Шахтарі. Ну і в цілому про гру ваші думки пишіть в коментарях. Перед початком поставте вподобайку, це дуже важливо. Так буду бачити і розуміти, що вам подобається наше відео. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відоси та старт прямих трансляцій. Маріно Пушич в цьому матчі вже не робив чогось дивовижного, не намагався заплутати суперника, виставив всіх найсильніших, ну, на думку Маріно Пушича. І воно, в принципі, так десь і співпадає, тому що вийшли всі найсильніші на кожній позиції, без якихось тактичних новинок. Це не були три центральні захисники, тут не було Алеграма правим захисником, тут Конопля, там Педро Енріке, Матвієнко, Бондар, Різник. Тобто без суттєвих змін Маріно Пушич вийшов на Арсенал, але було питання, а хто відбиратиме насправді, да, в Шахтаря, тому що, ну, Криськів опорник – це дуже сумнівна історія, як на мене. Даніла Сікан сьогодні був на вістрі атаки, а Егіналдо був лівим вінгером. Тобто Егіналдо зараз виграє в Лізі Чемпіонів конкуренцію і в Невертона, і в того ж самого Кевіна, який втратив довіру дійсно до себе. І ми вийшли ось так от компактненько, але грати сталим складом Шахтаря. І в нас вибору не було, друзі. Ну, ставити замість Криськіва Степаненка не факт, що він на цьому рівні витримає темп гри на рівні Арсенала. Ставити Назарину, ну це взагалі смішно. Тому, звісно, вибору особливо в Шахтаря нема. Пушич поставив в цьому матчі на зв'язки, банально на зіграність найкращих футболістів. Це Конопля, дуже зіграний з Бондарем, з Матвієнком, з Бондаренком, там і Криськів, і Судаков недалеко, і Зубков давно в команді, і Сікан – це дуже зіграні пари. В атаці, в захисті, в півзахисті. Шахтар насправді дуже зіграний, оці саме кістяк із українців. Да, там Егіналдо, Педро Енріке, можливо, є питання до цих футболістів стосовно їхньої зіграності, але всі інші футболісти вже пару років, а то й більше в цій команді, тому як мінімум на зв'язки можна було ставити цей матч. Арсенал вийшов на матч проти Шахтаря без Едегора, ну це і так зрозуміло, він і до цього не грав, і без Саки. Це важливо було, тому що Арсенал з Букайо Сака і без нього все-таки дві різні команди. Але ми розуміли, що ну, грає, грати буде Сака, чи грати буде там Жезус чи Мартінеллі, чи там Стерлінг, особливо різниці нема, це все одно класні футболісти для нас. Тому Арсенал, в Арсенала справа вінгером вийшов Жезус, якому допомагав там Гаверц, але Гаверц по факту з Тросардом були два форварди, зліва грав Мартінеллі. Вот. А так, сталі футболісти, і Калафьорі був лівим захисником, попри те, що Зінченко в обоймі, він був в запасі, але не вийшов на гру проти своєї колишньої команди. Як мінімум, він був вихованцем цієї команди. Так, точно. Ну і сама гра. Перед грою в нас були побоювання, тому що я не давав шансів взагалі Шахтарю в цьому матчі і казав, що ну, це, напевно, буде фіаско розгромне. Якщо ми не зіграємо компактно і якщо ми не використаємо моменти, і які в нас будуть. Арсенал – команда, яка дає грати. Контратаки в нас і були в цьому матчі. Але давайте по порядку, по першому тайму. Насправді розпочалося все, як і мало бути. Арсенал відразу почав тиснути, Арсенал відразу показав клас. Тобто створив кілька моментів, Калафьорі не влучив з, з кутового, коли розіграли, і після рикошету він отримав м'яч, вдарив вище воріт. Ну і, в принципі, понеслися там пару моментів Арсенала за перші п'ятнадцять хвилин в них були, але Шахтар витримав тиск. Шахтар навіть там на п'ятнадцятій хвилині раніше, можливо, вибіг контратаку. Вперше, там, коли Егіналдо обікрав Уайта. І в цьому епізоді, конкретно в цьому епізоді, Егіналдо потрібно було йти в простір. А він пішов, зрізав кут і пішов в зону чотирнадцяту для того, щоб пробити, його там перекрили і, в принципі, в підсумку Егіналдо м'яч втратив. Оце єдиний випад такий за перші там п'ятнадцять хвилин Шахтаря, який був. Шахтар на що розраховував? Компактність, особливо ми не пресингували, але потрібно віддати належне, ми не грали в суттєвий автобус, ми грали на своїй половині поля проактивно. Про це говорить теплова карта заключна по цьому матчу, тому що ви подивіться на Арсенал, наприклад, проти Саутгемптона, проти Лестера в чемпіонаті, де вони реально затискали свого суперника. І Шахтар зробив так, що Арсенал в основному більшість часу тримав м'яч на власній половині поля. Тобто розігрував дуже довго м'яч на власній половині поля, що любить, до речі, Шахтар в У П Л робити. Раніше любив. Зараз трохи швидше в них вдається переходити актив, в активну фазу атаки, але Арсенал давив, зрозуміло де. Арсенал розігрував м'яч в, біля центру поля, трішки на своїй половині, і давав на напівфланги, де Мартінеллі, де справа Жезус з Гаверцом, куди підключався і Уайт, і, в принципі, Парті. Тобто вони давили через фланги і намагалися заходити в зону чотирнадцяту, звідти пробивати на початку, там бив і Тросард, Калафіорі намагався навіть пробивати, не точно. В основному в них теж були проблеми з дальньої дистанції, з ударами з дальньої дистанції. І за перший тайм статистика, ну така, вісім два на користь Арсенала була по ударах, два нуль в площину. У нас нуль ударів в площину, два удари загалом. Один удар Егіналдо заблокований, і другий удар Егіналдо неточний. Коли Шахтар вибіг ще одну контратаку, коли дуже непогано Шахтар розіграв її, але ну, отут ми впираємося в якість. Нам потрібно доводити момент до удару в е, в сторону воріт. В нас таких ударів дуже мало було. Половину ударів сьогоднішніх Шахтаря Арсенал заблокував просто. Розумієте, Шахтар міг би розраховувати в цьому матчі на нічию навіть, на нуль нуль, якби фарт був на нашій стороні. Але фарт, як мінімум в першому таймі, відвернувся до нас одним місцем. Тому що Мартінеллі в цьому матчі возив Коноплю, в принципі, як хотів. Тут питань нема, Мартінеллі хороший матч зіграв, і Конопля, звісно, з ним не впорався. Конопля не зміг заблокувати цей удар. Мартінеллі вривається в штрафну, хитає Коноплю і пробиває по воротах в ближній кут, м'яч залітає від стійки, влучає в Різника і залітає в ворота. Тобто це автогол. На жаль, це дійсно нещастя. Тобто сказати, що тут десь була якась фантастична помилка когось із захисників, ні. Комплексно. Мартінеллі не втримали, м'яч ще й від Криськіва трішки зрикошетив і влучив саме від коліна Криськіва, по-моєму, саме в стійку. І від стійки вже до Різника. Тут інше питання, Різник не встиг зафіксувати м'яч в руках і випустив вже в ворота, там від нього м'яч залетів. Це просто нещастя для нас сталося. В матчі проти топового Арсенала. Де Арсенал з нами мучився. В Арсенала були кутові на початку, вони їх не використали, хоча був момент Калафіорі насправді. Е, обрізалися ми на початку гри. Да, Матвієнко пару разів обрізався, паси в аути, це нікуди не ділося. Шахтар під тиском грає погано, Шахтар нервував. Видно був нерв, нерв захисників деяких і, звісно, що атакувальних футболістів. Видно, як нервував, наприклад, Даніла Сікан. Да? Той же Егіналдо, хоча Егіналдо більш певно, він мені сьогодні сподобався. Егіналдо був найкращим атакувальним футболістом Шахтаря в цьому поєдинку. Хоч у нього оцінка там за весь матч шість нуль, але я вважаю, він був найкращим в цьому матчі. І, в принципі, на другий тайм Шахтар вийшов без замін. Особливо, що, що ти зміниш? Та? Можна пускати там бразильців, і це і зробив Пушич, але пізніше в Арсенала була заміна яка? Вайт пішов з поля, бо в нього була жовта. Артета підстрахувався, щоб, не дай Бог, червоної не було, випустив Меріно, і там трошки перелаштувалися. Вони, Парті грав взагалі правим захисником, Маріло, Маріно грав в центрі, тобто закривали позиції центральні півзахисники, по факту, позиції там лівого, правого захисника. Ну і Арсенал намагався забити другий. В підсумку в них були моменти, звісно, що за весь матч, за другий тайм Арсенал нас все одно переграв, Арсенал нас створював, Різник пару хороших сейвів зробив. Коли і Жезус виходив сам на сам, ним зміг пробити Різника, і хороші простріли були в Арсенала. Тобто Різник сьогодні, да, можливо, забив свої ворота, але, вибачте, Різник і натягнув. Хоча й Різник один раз загрався і ледь його не обікрав там Гаверц, ну це зовсім інша історія, добре, що Різник вибив аут, але пенальті. Це ще одна от така доля фарту не в нашу сторону. Ще одне підтвердження, що ну, реально фарт відвернувся до нас одним місцем, і ми отримали сьогодні автогол, і ми отримали пенальті.
Подача з, з лівого флангу, м'яч влучає в руку Бондарю. Арбітр йде дивитися ВАР. Звісно, це пенальті, тому що Бондар зупинив рух м'яча, м'яч ішов далі вже на Хаверца туди. В глибину штрафної він зупинив м'яч рукою, це, це, це пенальті, яке не забиває Тросард. Різник не вгадав кут, але Різник в останній момент, Тросард пробив по центру, в останній момент ногами відбив цей удар. Тобто десь, знаєте, фарт відвернувся, але Різник зміг це нівелювати і відбив це пенальті. Це дало нам поштовх. Арсенал не зміг забити другий м'яч. До вісімдесятої хвилини ще більш-менш утримав м'яч в себе Арсенал. Далі вже віддав його нам. І в останні от ці п'ятнадцять хвилин, арбітр шість хвилин до кінця гри додав. В останні отак, п'ятнадцять хвилин Шахтар тримав м'яч. Шахтар грав позиційно проти Арсенала на Емірейтс. І нам не вистачило, знаєте що? Нам не вистачило класу. Тому що в нас були моменти, Арсенал давав створювати. В нас був простір. Коли і Судаков вибігав. Я думаю, ви пам'ятаєте момент, коли Судаков вибіг з Егіналдо, і Судаков встиг віддати на Егіналдо, але Егіналдо удар заблокували. Тобто нам чогось не вистачало. І потім Пушич почав вже в кінці робити, і Траоре вийшов замість Егіналдо, щоб додати масивності в штрафній площі суперника, Марлон Гоміш замість Бондаренка, щоб трішки підсилити гру. Ну і в підсумку Шахтар мав найкращий свій момент, єдиний удар в площину. Це якраз після того, як вийшов уже Педріньо, ну він вийшов ще раніше замість Зубкова, і Педріньо пробив метрів так двадцять шість двадцять сім було до воріт, він з дальньої дистанції пробив. Хороший удар був. Дійсно, це гольовий момент. Да, там ікс джі цього удару мізерний, але це гольовий момент. Влучив добре, Рая врятував, перевів на кутовий. І другий момент, коли була подача, пробивав головою, вже не пам'ятаю хто, але з наших футболістів Марлон, по-моєму, пробив, але м'яч не дійшов, на жаль, до воріт. І все. Оце, оце така навала в нас була, да. Не вистачило класу, не вистачило впевненості в собі. І все одно це слабенький матч від Шахтаря, друзі. Тому що Арсенал, з цим Арсеналом можна було грати, вони нам віддали м'яч, і ми просто не змогли вже створити моменти. Хоча і Кевін щось намагався загострювати, але видно, що поки що не той рівень, друзі. Не тягнемо ми, щоб обігрувати Арсенал. І в підсумку Шахтар, ну подивіться, які удари. Тут половина ударів заблокована. І єдиний удар от Педріньо на дев'яносто першій хвилині, це єдиний удар в площину за... Скільки в нас? десять ударів. п'ять із них заблоковані, всі інші мимо, і удар Педріньо в площину. Все. В Арсенала ми бачимо удари в штрафному майданчику, але потрібно віддати належне нашій команді. Як я вже казав, ми їх накривали. Ми їх накривали саме в оцій зоні. Ми їх тут зустрічали. І це добре, і за цього Арсенал грав більше позаду. Але в підсумку, ну, хто міг бути найкращим? Звісно, Дмитро Різник, який потягнув пенальті, але він не привіз, знаєте, найкращого голкіпером, голкіпера визначають найкращим гравцем. Ну, коли він привіз, забив автогол, там, да, ледь не привіз ще один момент, але витягнув пенальті. Ну, таке собі. Для мене, в принципі, Судаков непогано просував, але йому не вистачало, він пульнув кудись, незрозуміло куди, змістився в центр, пробив. Був момент у нього, позиція для удару, пробив вище.
От не вистачає класу. Все-таки рано, рано або, можливо, і ніколи не вийде цим футболістам грати на такому рівні. Сікан теж мав момент, коли Судаков, єдиний раз, коли Судаков зміг розріз, розрізну передачу віддати на е, Сікана. Ну і Сікан в цей момент технічний брак. Це рівень Шахтаря станом на зараз. Це рівень нашого чемпіонату. Але те, що ми програли всього-навсього один нуль, хіба цим можна зараз, знаєте, вихвалятися? А так, глобально нам це нічого не дає. Все ті ж половина ударів заблокованих, один всього-навсього удар в площину і то на дев'яностій. Програш, нуль голів, поки ніякого позитиву. Позитивно багато, тому що Шахтар зараз на дні турнірної таблиці після трьох турів. Да, ми не єдині такі, і ми не найгірша команда цієї Ліги Чемпіонів. Уже як мінімум найгірші це Слован, Цервена, Штурм, але куди нам до них? Я сподіваюсь, правда, ми вже на рівні Болоні, така ж сама статистика, тільки одне очко, нуль голів, як і в Болоні, чотири пропущені і, в принципі, одне очко. От. Дійсно, дві однакові команди. Ми казали, що і Болонія, і Шахтар десь один на одну похожі, і вони дійсно це показують зараз в Лізі Чемпіонів. Нам не потрібно відпускати зараз середнього рівня команди, тому що далі набирати очки буде все важче, бо зараз і середні команди будуть набирати темп сто відсотків. Ну і далі, будь ласка, шанс для Шахтаря, друзі. шосте листопада. Гра проти Янг Бойза в Німеччині. Домашня, умовно домашня гра для донецької команди. Якщо там ми не беремо перші очки, не забиваємо перші голи, я думаю, взимку, після цієї Ліги Чемпіонів, Маріно Пушич, папа. Ну і, до речі, Дмитро Різник став таким унікальним рекордсменом і, і третім е, голкіпером в історії Ліги Чемпіонів, який зміг, який забив автогол в свої ворота і відбив пенальті. Таке траплялося в дві тисячі сімнадцятому з Свіларом, який е, в матчі Бенфіка Манчестер Юнайтед теж забив свої і відбив пенальті. І Роберто Хіменес в матчі Олімпіакос та Ювентус в дві тисячі чотирнадцятому році. І зараз Дмитро Різник робить те саме, хоч кудись Дмитро потрапив в якісь топи і залишиться в історії Ліги Чемпіонів. Якщо підсумувати матч проти Арсенала, друзі, із позитивного це те, що нас не розгромили. Із позитивного це те, що Шахтар дійсно, ну фактично нівелював таку основну загрозу від Арсенала, це стандартні положення. Ми не пропустили з кутового. В принципі, Гаверц сьогодні небезпечних моментів не мав з подач. Ми не закрили одного із вінгерів. Це Мартінеллі, який зробив сьогодні результат. І, в принципі, фарт був не за нами. А так, контратаки були, були моменти, но залишилася стара проблема. Це не реалізація, це неякісне рішення в останній фазі атаки, тобто, да, там, прийняття рішень в, в останній фазі. Але вже Шахтар більш якісно, ну, по-перше, менше, набагато менше було браку, ніж це було в останніх двох матчах. Більш якісна гра в пас, більш точна гра в пас. І хоч якесь реальне домінування в кінці гри при результаті, який був невирішеним. Тобто Шахтар дійсно міг десь забити і зрівняти рахунок.
Тобто ми намагалися дійсно зрівняти це, ну, з позитивного. А так, звісно, поки один негатив із результатами, і, ну, коли б таке було, щоб Шахтар в трьох матчах поспіль не забивав і не вигравав. Я такого не пам'ятаю. Пишіть, що думаєте ви в коментарях, обов'язково свої думки, як вам Шахтар, яка перспектива і що ви очікуєте в матчі проти Young Boys. Все-таки ми візьмемо перші очки, чи, ну, першу перемогу, давайте так, очко в нас вже є, але воно одне. І потрібно нам набагато більше для того, щоб триматися в цій лізі чемпіонів. Тому ваші думки хочу бачити в коментарях. Під кінець поставте лайкос, друзі, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Заходьте в Телеграм, там більше з вами комунікую, новини по нашому українському футболу, ну і по нашому каналу ви там будете отримувати регулярно. Всім до нових зустрічей.